Мене звати Ростислав Назарович Чеснота. Я викладач соціології в університеті. Маю досвід викладання п'ятнадцять років. Я люблю свою роботу і вважаю, що основною рисою викладача має бути доброчесність та академічна відповідальність. В мене є обов'язок викладати для студентів важливий матеріал. У них є обов'язок бути присутніми на моїх заняттях, вчити важливий предмет, писати лекції. За п'ятнадцять років я не пропустив жодного свого заняття. Я настільки люблю свою роботу, що активно займаюся спортом і підтримую здорову дієту, щоб ніколи не хворіти і завжди бути присутнім на лекціях зі своїми студентами. Я впевнений, що вони в захваті від цього.
Е, Валентин, е, минулий раз те, що ти мені розказав, воно було непогано, але трошки більше
З пандемією коронавірусу всі вийшли на дистанційне навчання. Це мене трохи засмутило, але я добре розібрався з онлайн-технологіями і міг спокійно проводити чотиригодинні пари з улюбленими студентами по відеозв'язку. Але війна принесла новий виклик. Через тривоги, бувало, пропускали до півгодини заняття, інколи навіть цілу годину. Якщо пропускали всі чотири години заняття, приходилось переносити на інший день. А тут ще й почали віялово вимикати світло. Я зрозумів, що треба приймати якісь негайні рішення, доки мої студенти не пропустили кілька тем з соціології. А як можна проводити заняття дистанційно, коли немає світла та інтернету? Використовуючи телепатію. Я веду пари за допомогою спіритичних сеансів. Перекличка. Акуленко. Є? М. Є. Борисюк.
Угу. Вам, мабуть, цікаво, як я навчився користуватись спіритичною дошкою? Шість років тому одна група студентів попросила мене відпустити їх з пари на півгодини раніше. Наш старий заввідділення помер, а нового ще не призначили. І мені не було в кого запитати дозволу. Отак я навчився. Ну і напряму запитав померлого заввідділення. До речі, ту групу я не відпустив.
Романчук. Не зрозумів. Романчук. І що Романчук такого важливого робить? Спить, значить, так? Ну-ну.
Я турбуюсь, щоб всі мої студенти завжди були на парі і нічого не пропускали. Я це роблю заради їх блага і майбутнього.
Романчук, прокидайся.
Так, Романчук, ану на пару! Я що тобі сказав? Сенсу опитувати студентів мені немає. На дистанційному вони мають багато можливостей, щоб підглядувати в книжки і конспекти, списують тести чи зчитують усні відповіді. Я відразу запитую в духів, готові мої студенти на пару чи ні. О, мудрий дух Ярослава Мудрого, скажи, чи готова на сьогодні Дмитрук Марія?
Ага. Дмитрук чотири.
А чи готовий Борисюк?
Борисюк два. Ех, Борисюк.
Ну це вже яка двійка підряд. Таке опитування проходить дуже швидко. А весь час, що залишився на парі, я диктую свої безцінні лекції. Самі вони мало що хочуть читати. А рука, як казав Кант, продовження мозку. Він це нам сам на парі сказав. Спіритизм відкриває деякі двері для науки. От, наприклад, був на засіданні кафедри в позаробочий час. Почали дискутувати з доцентом на тему історії соціології. Доцент посилався на те, що переклади праць засновників соціології як науки мають певні непослідовності і суперечності, які ще треба розібрати. Я ж вирішив не піднімати цілі томи наукових напрацювань, а просто напряму запитати Герберта Спенсера, що він думає.
Сен-Сімона не питали, бо не знаємо французьку, а Маркса з принципу. Одного разу я забув підручника в своєму кабінеті, а вів лекцію з дому. Там була тема про німецького соціолога Макса Вебера, який жив на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століть. Ну і я вирішив просто напряму зв'язатися із Максом Вебером, який сам особисто розповів про свою соціологію студентам. Уявіть, як для них було цікаво. Як ви зрозуміли, без поважної причини мої заняття більше ніхто не пропускає. До речі, смерть теж не є поважною причиною. Тільки якщо є довідка від Одіна, що студент зараз мобілізований з Вальгали на Рагнарьок. Окрім освіти, телепатія дуже виручає в побуті, коли нема світла. Коли я всю роботу вже зробив, хочу дізнатися новини, я кладу перед собою дошку, щоб читати нові випуски Стерненка.
Вітаю вас, друзі. О, о, починається.
Маю ідею доповнити дошку словом «русофобія» і недостатньо, бо вони дуже часто і слушно повторюються. І не тільки від Стерненка. Планую запропонувати такий метод проведення пар для Міністерства освіти і науки. Жодна війна і жодна пандемія не повинна стояти на шляху освіти. Ну, тільки це не кажучи про один мінус. Маркетологи дістались і до потойбіччя, теж використовують телепатію. За одну академічну годину зазвичай з'являється реклама онлайн-казино, яку двадцять секунд не можна пропустити. А кілька разів було таке, що на парі з'являвся Кравчук і думав, що він в прямому ефірі на каналі Україна. Він просував свою експертну думку стосовно віялових відключень, але коли я кілька разів бив дошку рукою, він відразу зникав. Ну але це треба практика. На все треба практика. Але головне – це вміти долати будь-які бар'єри.